Всіх вітаю, друзі! Сьогодні друге жовтня, осінь на вулиці, холодно, дощі, і ми будемо дивитися на брокколі, як вони себе почувають в тепличці, та на брокколі, як вони себе почувають в на городі, так сказати. Котик бігає, теж слідкує за цим всім ділом, щоб все було так, як потрібно. Так, ну давайте з брокколі. Як ви можете побачити, що у нас брокколі величезні листки, гарні, здорові. Ну, там якісь дирочки, погрижено, ну не без того. Але в цілому, якби, все, все, все дуже, дуже добре по брокколі. Думаю, що десь через півмісяця приблизно вже буде видно якісь початки форми, формуровки е, самого плода. Ну, коротше, листочки у нас здорові. Є багато поломаних листочків, я не знаю. Я не думаю, що то котик поламав, то щось таке. Не знаю чого. А от дивіться, зараз вам покажу. Ось дивіться, які. Бачите, який вломаний. Щось його вломав хто. І ось там вломаний, бачите, тут ще похилився і теж листочок вломаний. Вон ще один вломаний. Тобто щось якась біда або сюди залазить серед ночі, або я не знаю що, ну не важно. Так, давайте далі. Наш салатик. Ось так виглядає салатик, який дуже густо ми посадили. Ну, так уже і тому буде, як то кажуть. Ось такий він. Ось так виглядає наша цибулька. По поводу цибульки вам скажу, що цю цибулю купляти геть не варто, тому що оцей один рядок в теплиці, який в нас є, і чотири рядки на городі, і там в пачці осталося ще на один рядок в тепличці. І все, і пачки нема. А пачка коштує з півтори тисячі гривень. Тобто е, сенсу її купляти, цю цибулю, я взагалі не бачу. Так, ось така ще в нас є брокколі, які ми пізніше посадили, тому що тут, ну, осталася така маленька розсада, яка, ну, взагалі дуже така слабенька була, було жалко викидати, то ми ще засадили її. І вона ось так виглядає. Щоб ви собі розуміли, ця капуста, ці брокколі на городі садилися в один той самий час, і на городі вона виглядає отак само, як отут. Оце. Я вам зараз покажу так. Йдемте до помідорок. Помідорки. Помідорки в нас ось такі мають вигляд. Як ви бачите, що вони починають буріти. Я вам зараз покажу. Де? Десь так, щоб вам було добре то видно. Щоб то було добре зрозуміло. Ось, дивіться, бачите, тут є темний колір зелений, а тут, бачите, такий світліший. Прожилки є світліші. Ну, починають. Їм треба тепло. О, дивіться, як добре видно, бачите, темне зелений, а тут такий світлий. Їм треба тепло. Якраз передає погоду, що має бути вроді би там пару днів тепло. Може буде тиждень, я надіюся на те, що має бути ще з півмісяця тепло після оцих дощів. Але буде видно. І якраз коли буде тепло, вони трошечки дойдуть, будуть уже такі буруваті, ми їх зірвемо під одіялко, в тепле місце, в темне місце. І надіюся, що з ними буде все добре.
Так, ти куди, пірнатий, поліз, давай виходимо звідси, а то ти мені тут наробиш справ. Так, зараз ми йдемо на город, я вам покажу, як на городі що росте. Ну що ж, почнемо ми з помідор на городі. Як ви бачите, вони тут теж починають буріти, тобто є такі, що світленькі робляться. Я напомню, що тут за ними ніхто нічого не робить, ми їх лише час від часу вливали, все. Буряни, ото все воно собі тако само по собі росте, коротше. І собі само по собі росте. Але помідори, хочу сказати, що на городі теж файні. Дуже файні, як ви можете бачити, такі вони гарні, великі. Тобто по розміру, що в теплиці, що, що на городі, воно все однаково. Тільки різниця в тому, що тут дуже багато ось таких. Бачите, якісь чорні з дирочкою. Є такі прям погрижені, хробочливі. І дуже багато такого листя. Від доща це чи якась хвороба, я не знаю. Ось дивіться. Прям бачите, в теплиці такого нема, а на городі таке є. Ось це вся різниця між помідорами, можна сказати. Бо по розміру вони, в принципі, однакові. Що тут, що в теплиці, вони всі однакові. Але ті, що в теплиці, я впевнений, що ми їх якось доведемо до фінішного стану, що можна буде їсти, а ці, що на городі, я не знаю. Ось така, коротше, ситуація. Якби трошечки раніше ми їх посадили, було би дуже добре. Ну нічого, тепер будемо знати. Так, тепер ходіть, я вам зараз покажу цибульку. Так, дивіться, тут цибульку. Тут що в теплиці е, садили густіше набагато, цю садили рідше. Але смисл її садити рідше, втрачати, е, так сказати, землю. Якщо її можна посадити густіше, і буде все те саме, в принципі, нічого не зміниться. Тому що це цибуля, це є насіння. Ось таких чотири рядки. Ось їм уже півтора місяці, напевно. Ось вона тільки отака от виросла. Якщо не більше, ніж півтора місяці, я вже і не пам'ятаю. Ось дивіться. І це отаких чотири рядки. В теплиці один і ще один можна буде посадити, і все. І тої пачки більше немає. Та пачка коштує купу грошей. Ну ладно, переходимо до хорошого. Можете подивитися на редиску. Редиску вже нам видно, яка вона, ви вже можете її бачити самі. Так, тікай. От теж ходить, контролює все. Є погрижена, десь я був бачив, не знаю, чи вам покажу. Десь я був бачив погрижену редиску, але взагалі ви можете бачити, що є, вже робиться гарно. Тобто таке, як собі на осінь, на салатик радисочки, кропу, цибульчики. Можна сміло садити на городі, навіть нічого не думати і не переживати.
Ой, ходить, топчеться. Так, тут у нас кріп, але йшли дуже сильні дощі, то трошки кропу пропало. Я думаю, що це від дощів. Або його там замело, або прибило, або ще щось. Ну, в основному більша половина є, і то добре. Як ви можете бачити, він тільки починає розростатися. Думаю, що, в принципі, якщо він це все переживе, буде доволі гарненький. Так, ну а тепер у нас ідуть брокколі. Як ви могли бачити, які в теплиці брокколі і які на городі брокколі. Там листок більший за мою руку в півтора рази, а тут листок в три рази менший за мою руку. Я, в принципі, думаю, що тут е, ситуація, значить, така. В теплиці земля була набагато краще прогріта, набагато сильніше прогріта, і в теплиці воно пішло в ріст. За того, що земля була тепла і йому там було комфортно. А на вулиці, за того, що вітри, може там холодно було вночі, земля набагато холодніша, менша температура, то воно того ось так і не виросло. Так, ну і звісно, це моя думка, чому воно наскільки сильно відрізняється від теплиці. Із-за того, що земля була тут холодніша, в теплиці тепліше. А як ви можете бачити, що скільки так, котик, ти або десь бігай, бо я тебе роздавлю. Скільки не зійшло. Вон, дивіться, отут було один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять, дванадцять. дванадцять рядів було. І є там ряд, там пів, там чуть-чуть і тут два. Тобто, ну як не зійшло? Вони, е, коротше, їх щось поламало, вони там пропали і туди-сюди. А в теплиці, звісно, все як посадили, всі є. А тут відсотків шістдесят, якщо не більше, немає. Ну і оце наш кропик, який ми посіяли. Тут, ну, він тут є, от бачите, він тут сходить. Ми його сіяли тут не рядками, а ми його так засіяли, як нібито він собі так сам засіявся, знаєте, так фух і все. Так, ось такі справи. Ось такі у нас справи. Зараз ще підемо в тепличку, зараз ще вам щось скажу. Так, і зразу ми переходимо в тепличку, щоб ви побачили результат на брокколі. Чому воно наскільки тут більше, ніж на городі? Я кажу, моя думка, це за що того, що тут земля набагато тепліша, ніж на городі. І за, за счет комфортніших умов воно набагато тут краще виросло. А тепер давайте коротко ще про помідори. Ми їх садили дуже пізно, нам всі казали, що ні чорта з того всього у вас не вийде, не вийде, помідори не встигнуть дійти. Ну, як ви бачите, що вони вже починають буріти. Ну, ще не буріти, але вже міняють колір. І це є позитивний сигнал.
Буквально ще недільки дві тепла, і в принципі вони вже стануть такі бурі. А тоді вже можна буде їх зривати під одіяло в тепле, темне місце, і в принципі вони мають дойти. Тому я думаю, що помідорки у нас будуть, звісно, не по три, не по п'ять китиць з куща, по одній китиці, десь по дві китиці. Але оскільки помідори вони мають гарний розмір, здоровезні, то я думаю, що в принципі вага якась буде. Головне це вірити, звісно, <laughs> що все буде добре. Але в помідорах я вже, як то кажуть, на вісімдесят відсотків впевнений, що все вийде. З тим, що в теплиці, то точно вийде. З тим, що на вулиці, не знаю. Ось такі у нас справи. Також скоро ми маємо десь через півмісяця ще поставити другу плівку в теплички. Тобто утеплити, відрізати верх, закрити ще стіни другою плівкою. І потім пізніше ще поставимо буржуйку, і потім ще може щось посадимо зимою. Буде видно. Ось на сьогодні у нас ось такі справи, ось такий салатик, ось такі брокколі. Якщо вам цікаво, що з цього всього вийде, чи можна розкрутитися без нічого та без знань, то підписуйтесь та слідкуйте. Всім дякую, гарного дня та гарного вечора.